Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З цього відео ви дізнаєтесь суми переплат, якщо взяти кредит готівкою. Моя знайома працювала раніше в фінансовій установі, де видають такі кредити. Говорити назву я не буду, таких установ є багато. Моє відео не про те, брати гроші в кредит чи не брати. Я тільки хочу розповісти правду про кредити готівкою. Я вважаю, що краще не зловживати кредитами, намагатись їх брати як можна рідше або взагалі відмовитись від них. Але у кожної людини в житті різні обставини, тому брати чи не брати кредит вирішувати тільки вам. Софія, привіт!
Ульяна, привіт.
Ти працювала в установі, яка видає кредити готівкою онлайн, так?
Так.
Які суми ця установа видає від найменшої до найбільшої?
Суми від 500 гривень до 15 тисяч.
А на який максимальний термін видають кошти?
Максимально на місяць. Але тут треба розуміти, що це кредити до зарплати, тобто це короткотермінові кредити. Як правило, люди беруть такий кредит на день, два, тиждень. Тобто він не розрахований початково на якийсь тривалий термін. Але все ж таки можливість є на місяць з можливістю продовження через місяць ще на 30 днів.
І що, є люди, які беруть навіть 500 гривень?
Так, є й такі.
А ти можеш мені порахувати, якщо, наприклад, я візьму 500 гривень, скільки через місяць я маю повернути?
Так, якщо ти береш кредит на 500 гривень, то через місяць потрібно буде повернути 800 разом з відсотками.
Софія, а розкажи, як це все відбувається. Наприклад, я хочу взяти кредит 10 тисяч гривень. Я дзвоню і кажу, що я хочу взяти кредит, так?
Ну, не зовсім так. Це онлайн-кредит. Тут телефонувати не потрібно. Потрібно зайти на сайт компанії, заповнити свої анкетні дані, де ти працюєш, дохід і так далі. Вказати банківську картку свою, на яку ти бажаєш отримати кошти. Після того оформлюється звернення в компанію з наміром отримання кредиту і рішення по заявці там протягом 15 хвилин 20 приймається.
А які документи потрібні?
Щодо документів, тут просто потрібно, в деяких випадках потрібно фото з паспортом біля обличчя. Частіше всього достатньо просто фото паспорта і фото ідентифікаційного коду.
Достроково я можу погасити кредит?
Так, можна погасити, це вигідніше, менше відсотків буде сплачено.
Де я можу оплачувати кредит? Наприклад, зразу на карточку онлайн, на почті, через банки?
Платити можна в особистому кабінеті з банківською карткою, будь-якою своєю банківською карткою. Можна заплатити по реквізитам в будь-якому банку або в відділенні Укрпочти, також айбокси доступні.
Але якщо я буду платити через банк чи Укрпошту, то я ще додатково заплачу комісію за свої послуги.
Так, звісно, якщо ти сплачуєш через iBox або через відділення банку, то потрібно буде додатково сплатити комісію за послуги цього банку.
Коли мені одобрили кредит, коли приходять гроші, от скільки по часу?
Швидко надходять кошти. Якщо прийшло схвалення по кредиту, то кошти надходять протягом 5, максимум 10 хвилин.
Софія, а якщо в людини немає карточки, хоча зараз, напевно, немає таких людей, що немає карточки, то потрібно обов'язково відкрити картку, так? Гроші тільки на картку приходять.
Так, кошти зараховуються тільки на особисту картку клієнта. Якщо немає картки, потрібно отримати її в будь-якому банку.
Справка про дохід, я так розумію, не потрібна.
Ні, довідка не вимагається.
А ви задаєте клієнтам питання, на які цілі їм потрібен кредит чи ні?
В основному ні, не задаємо такі запитання. Головне, щоб це були якісь законні цілі. На власні потреби, рахуємо так.
А є вік людини, з якого по який ви видаєте?
Так, є обмеження. Вік від 18 років, від повноліття до 80 років.
А скільки по часу займає оформлення кредиту, подання заявки, отримання коштів?
По часу недовго, це хвилин 10-15 на заповнення анкетних даних і на прийняття рішення в подальшому вже компанії десь хвилин 20.
Ще таке питання, якщо людина вчасно не заплатила кредит, штраф є?
Так, є штрафні санкції 3% в день від суми кредиту.
Софія, а от оця організація, в якій ти працювала, який графік роботи у них, як вони працюють?
Ця організація та інші подібні компанії, вони працюють в режимі цілодобово, 24/7, тобто людина може оформити таку позику в будь-який момент доби і навіть вночі.
Якщо я беру кредит 10 тисяч гривень на один місяць, яку суму я маю повернути?
За місяць потрібно повернути суму 16 тисяч. 10 тисяч тіло плюс 6 тисяч відсотків.
А бувають такі випадки, що людина телефонує і каже, от я не встигаю повернути кредит, у мене там різна ситуація, ви кредит можете продовжити?
Так, можна продовжити, але ж для продовження потрібно сплатити хоча б відсотки, ті, що вже нараховані на момент продовження.
Софія, так як ти експерт по кредитам, які плюси і мінуси цих швидких онлайн-кредитів?
Ну, недолік, я вважаю, єдиний. Ну, якщо це можна вважати недоліком, це відсотки. Тобто досить високі відсотки, але ж є багато переваг, які компенсують недолік. Тобто людина може оформити кредит в будь-який момент доби. Людина, яка працює неофіційно, які в стандартній банківській установі не видадуть кредит, тому що вона не може ніяк підтвердити свою зайнятість і ніяких документів про доходи надати. В такій установі вона може цей кредит отримати при умові, що є позитивна кредитна історія, тобто погашались кредити до цього успішно без просрочок. Ну, зручність. Тобто це не вимагає багато часу, для цього не потрібно якихось зусиль, це швидко, будь-який час доби, суми, ну, не досить великі, але й не малі, враховуючи, що можна і 10 тисяч отримати. Є якісь знижки постійним клієнтам, тобто якщо ти там отримуєш кредит вже вдруге, в п'яте, в десяте, а таке часто буває, то клієнти отримують вже знижки, акції проводяться, промокоди надаються і так далі. Тобто я вважаю, що тут більше плюсів, ніж мінусів.
Якщо я звертаюсь і от хочу знати, яка буде у мене процентна ставка?
Відсоткова ставка чітко вказується в договорі. Тобто при отриманні кредиту клієнт відкриває електронний договір, який має таку саму силу, як і паперовий договір, згідно закону. Там відсотки розписані. В середньому відсотки будуть складати приблизно 2% в день від суми кредиту. Але може бути і більше, і менше, в залежності, який клієнт. Тобто для кожної людини організація може запропонувати свої якісь умови. Але середня ставка це десь 2%, так як я вже сказала.
Софія, я тобі дуже дякую, що ти погодилась розповісти всю правду про онлайн-кредити готівкою. Все, бувай, всього доброго!
Будь ласка, пока.
Дякую, що подивились моє відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, цим ви підтримаєте україномовний YouTube.